Що відомо про особисте життя Тараса Цимбалюка? Напередодні повернення романтичного шоу “Холостяк” згадаємо, яким було особисте життя актора. Чоловік двічі був одружений. Його перше кохання – дівчина на ім'я Ангеліна, з якою він познайомився у театральному виші. Пара побралася молодими, але через втручання родичів та нестачу життєвого досвіду шлюб швидко розпався. Після цього Тарас мав роман з акторкою Вікторією Варлей, з якою познайомився на зйомках серіалу “Суперкопи”. Їхні стосунки тривали три роки, але були нестабільними. Другий шлюб актор уклав із відомою стилісткою Тіною Антоненко у дві тисячі двадцять першому році. Пара прожила разом лише одинадцять місяців. Причиною розлучення Тарас назвав різні погляди на життя. Пізніше артист зустрічався з дизайнеркою Світланою Готочкіною. Однак і ці стосунки завершились розривом. Попри численні романи, Цимбалюк зізнався, що все ще шукає своє справжнє кохання. Можливо, саме участь у проєкті “Холостяк” допоможе актору знайти ту єдину.